Всім доброго дня! Це відео буде про топ чотири кредитори на весну, які ви можете використовувати для того, щоб бути завжди з грошима. Розглянемо чотири фінансові компанії, які надають кредити більше, ніж вже багато років. Перша організація «Слон Кредит». В опису до цього відео буде повне описання цієї програми кредитування. Коротко, кредитує і надає позики до тридцяти двох тисяч гривень, без відсотків період до тридцяти діб. Ви можете користуватися грошима рівно місяць майже безкоштовно, якщо користуєтесь рівно тридцять діб. Додатково переходите на сайт в опису до цього відео і дивитесь всі умови та прорахунок на ту суму, що є і надається. Наступний кредитор – це кредит сім. Надає позики до двадцяти тисяч гривень на перший період користування кредитом. Без відсотків рівно тридцять діб. Майже безкоштовно, без додаткових комісій та відсотків. Переходите в опис до цього відео і теж буде посилання. Наступний кредитор – це Кредит Плюс, який надає позики теж у режимі онлайн. Кредит на картку до двадцяти тисяч гривень. На першу позику діє знижка мінус дев'яносто дев'ять відсотків, тобто тридцять діб теж надає вам кредитор на суму до двадцяти тисяч гривень зі зниженою відсотковою ставкою на день на перший обраний період, тобто цей період до тридцяти діб. Ви можете також закрити повністю позику без додаткових відсотків за цей термін. Переходите, дивитесь. Наступний кредитор – це КредитКаса. Тут є моменти, коли ви оформлюєте позику. Дивитесь на сайті теж в опису до цього відео, і для вас буде посилання теж там. Є можливість оформити позику на тридцять діб, до тридцяти діб немає відсотків. Сума до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. п'ятдесят п'ять тисяч гривень – це максимальна сума позики при першому зверненні. Зараз компанії-кредитори пишуть періодичність сплати тридцять діб. Тобто це мається на увазі, коли відсотки не нараховуються, і ви можете скористатися цим періодом або закрити всю суму позики, або просто сплатити ту суму, що рекомендує до оплати, коли ця дата прийде. Слідкуйте за тим, що вам надсилає кредитор у повідомленні щодо оплати. Ви абсолютно можете подивитись все особисто самостійно. Для оформлення вам потрібно мати в цих, в цих чотирьох організаціях при собі паспорт та податковий номер, мобільний номер телефону, подати заявку через режим онлайн у будь-який час, кожного дня працюють кредитори, і очікувати рішення. І використовуйте особисту банківську картку для зарахування коштів. Бажано використовувати картку для виплат, там, де немає кредитного ліміту. Тоді ви можете скористатися цими грошима для власних потреб або просто їх зняти.
В банкоматі як готівку. Обирайте, якщо цікаво, це все було для вас. Ви прослухали відео про топ чотири кредитори, які зараз актуальні з такими умовами на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую за увагу.